Я ляпнув так, як то роблять у горах, ляпнув велику ложку дерев'яну куті на стелю. Але там стелі дерев'яні. Так? В тому то що чуть-чуть миєшся щодня чи ще щось таке. А я як ляпнув то на таку стелю, то так воно вже 20 років є на ті мачинки там в одному місці. На вечерю може нічого не бути, але хоча б трошки куті, бо то так як причастя, ну, не такої <laughs> сили, звичайно, бо причастя то таїнство, а це, ну, просто символ такий. Кутів є дуже багато різних. До речі, мені воно особливо виразно було, коли я потрапляв до родини жінки, ще давно-давно, і я там зіткнувся зовсім з іншою кутею. І я зрозумів, що таке прийти у прийми. Ну, коли <laughs> приходиш до чужого дому і в чужу родину.